Кожного ранку о дев'ятій нуль нуль країна завмирає у хвилині мовчання, тихій вдячності тим, хто загинув, виборюючи ідентичність, свободу та цінності України у війні проти ворога. Від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов наказ начальника Хмельницької О В А Сергія Тюріна про рекомендацію зупинятися водіям та пішоходам. Кожного ранку на вулиці міста виходять активісти та поліція, аби перекрити рух. Із плакатами та прапорами представники благодійних організацій та центрів закликають перехожих та водіїв зупинитися.
Чому виходимо ми? Тому що нам хочеться, щоб це привилось до кожного, для кожного українця. Ми бачимо, що люди вже зупиняються, і це завжди приємно бачити. Але це має стати нашим Д Н К, це має стати нашою культурою, нашим, не знаю, ми можемо, маємо це передавати з покоління в покоління, що ми маємо шанувати воїна, який віддав своє життя за Україну.
Серед учасників акції матері, дружини та діти наших воїнів небесного війська. Та іноді навіть це не зупиняє хмельницьких водіїв та пішоходів.
Це залежить від того, які люди, так? Тому що, ну, так, ми бачимо людей, які зупиняються, які виходять з машин, які іноді навіть преклоняють коліно, так? Тому що серед нас, серед наших дівчат стоять саме дружини полеглих героїв, так? І вони виходять за своїх чоловіків. Але є люди, які просто проїжджають, об'їжджають.
Там, де немає активістів, спокійно продовжують рух водії та перехожі. Серед хмельничан є й ті, хто навіть не знає, о котрій годині щодня вшановують оборонців.
Ну, я так точно время не знаю. Відкрив телефон, там хвилина мовчання, все.
Ну, а хоча б приблизно.
Цілий день може бути, ну вечором, вночі, коли нема тривоги.
Серед мешканців міста є й ті, хто кажуть, зупиняються щодня, чи то на вулиці, чи то вдома.
Да, зупиняємося. Зупиняємося, тому що ну, треба ж е, розуміти, що в країні, що у нас робиться, і е, взагалі скільки людей загинуло, скільки інвалідів стало, скільки е, ну, люди втратили все. Треба шанувати.
Усього одна хвилина вдячності тим, хто загинув у бою за відносно мирне та спокійне життя. Тож, коли наступного разу побачите на годиннику дев'яту нуль нуль, зупиніться. Адже це безслівна пам'ять тих, хто навіки залишився у лавах небесного війська. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».